Коли перші промінчики сонця з'являються на сільському подвір'ї, ранок починається. А починається він з голосової півнячої пісні. Півень прокидається. Перші промінчики сонця почали з'являтися із-за небокраю та розбудили півника голосисте горличко. Сидячи на колінах, руки назад. Повертаємо голову вправо, вліво. Півник подивився на село, в жодному віконці ще не горіло світло. Півник дивиться на село, відведення рук назад вгору та витягування голови вперед. Зараз зроблю зарядку та буду будити усе село, подумав півень і приступив до справи. Півник робить зарядку, лежачи на боку, одна рука зі стрічкою в упорі знизу, а інша вздовж тулуба. Піднімаємо та опускаємо руку вгору. Перевертаємося на інший бік. Робимо те ж самою іншою рукою вгору, вниз. Ось так наш півник робить зарядку. Поки півник робив зарядку, прокинувся пес Сірко. Виляючи хвостом, він поцікавився, чи співав півник свою пісеньку. Стоячи на середніх чотирьох, розгинаємо і згинаємо тулуб в сторону, імітуючи рухи, як собачка виляє хвостиком. А дізнавшись, що півень лише готується, Сірко зрадів і почав танцювати від радості. Адже він так полюбляв пісні півника на високих чотирьох обертання навколо себе. Ось півник приготувався і закричав «Кокаріку!». Сидячи на підлозі, руки зі стрічками піднімаємо вгору вниз, ноги зігнуті в колінях. Рухаємо одночасно і ногами, і руками. Першими на пташиному дворі прокинулись домашні птахи-гуси. Вони важно витягували шию, обертались по сторонам, вигукуючи «Га-га-га». Стоячи на колінах, руки зі стрічками машемо, як крилами повертаємося навкруги.
А яких ви ще знаєте домашніх птахів? Молодці! А качок знаєте? Ось наступними на пташиному подвір'ї з'явилися качки. Вони постійно ходили та крякали. Кря, кря, кря. Ходьба на почіпки. Тут прокинулись люди. Вони набрали води та їжі у відра для того, щоб напоїти та нагодувати своїх улюбленців. Стоячи руки в сторони, ходьба приставним кроком вправо, вліво. А півень радіє тому, що розбудив усіх. Він сідає на паркан і весело піднімає свій дзьоб. Піднімаємося на стільчик невеличкий і стрибаємо вниз, махаючи крилами. Піднімаємося, робимо вдих і спускаємося видих. Тому що всі прокинулись, радіє і Сірко, адже півень його друг, біг по колу. Ось так радіє наш Сірко. Півень пританцьовував на заборі, підстрибуючи, і був він такий задоволений, такий веселий, гордий, красивий, що навіть, здавалось, півник надів на свої лапки червоні чобітки, які ведуть його в таночок. Стрибаємо, просовуючись вперед. Ось такий гарний півник у чоботях. Така цікава історія трапилась одного разу на пташиному дворі, де живе півень у чоботях, гуси, курки, качки та їх товариш Сірко пес. На цьому заняття закінчено. До побачення!